На що хочу звернути увагу? Дуже часто коуча плутають з психологом, ментором, наставником і тренером. Хочу зазначити, всі ці 5 напрямків – це різні напрямки, і вони для різних запитів. Чуєте? Зовсім для різних. Що я вам тут зазначила? Що таке критерії? Це те, на що можна опиратися для того, щоб порівняти, для того, щоб зрозуміти, да, хто це є. Так от, перший критерій – це фокус, фокус уваги, фокус мислення. Куди? Дивіться, у коуча, коуч завжди буде працювати з теперішнім, з майбутнім і з внутрішнім світом людини. Завжди. І тільки на це буде направлений. Якщо психолог він працює з минулим, з теперішнім, і він працює як психологічна допомога. Пам'ятаєте, я спочатку казала, що коуч, він працює з людьми, які психологічно здорові і можуть впоратися самостійно, а психолог працює з людьми, яким потрібна психологічна допомога, які не можуть впоратися з чимось самостійно. В минулому, бо йому потрібно розібратися з тим, що, і в теперішньому. Ментор – це професійний розвиток, у нього фокус і пошук особистої родзинки. Тобто ментор – це та людина, яка має певний досвід в певному професійному напрямку і може дати зворотній зв'язок високої якості саме професійним навичкам людини. Наприклад, от я як ментор для коучів, я на менторингах як ментор можу дати зворотній зв'язок, і ви його будете, до речі, отримувати в менторингах, які є в курсі навчання коучинг території усвідомленості саме для професії, де ментор буде спиратися на компетенції і маркери, підсвічує те, що вдається, і те, на що варто звертати увагу. І допомагає знайти свою індивідуальність як професіонала. Це ментор стосується не тільки коучингу. Є ментор, я знаю, ментор і в IT-технології є, і ментор для тренерів, і ментор для психологів. Ну, тобто, коли ви хочете прокачати свій професійний рівень. Наставник. Хто такий наставник? Я як наставник працюю як наставник може працювати для людей, які хочуть зростати, да, зростати як особистості, і може бути наставником, наприклад, для коучів. Тобто я пройшла певний свій шлях 16 років, 9 тисяч коучингових годин практики, я можу поділитися цим досвідом. Для чого? І якщо ми подивимося, наставник, він якраз ділиться життєвим та особистим досвідом, тому що досвід – це те особливе, що є у кожної людини. І якщо подивитися, ну, в принципі, на життя, інформації зараз достатньо, її крізь повно. Да? І коли людина, наприклад, викладає певний курс, як ми, наприклад, викладаємо коучинг, да, коучингові навички, то ми в вебінарах якраз працюємо як тренери, як наставники, як ментори. Да? Тобто ми ділимося своїм досвідом, і його достатньо багато кейсів. І це цінується. Чому я, наприклад, коли йду в навчання і навчаюся, от зараз додатково я навчаюся на 4 різних курсах, які підсилюють мене як особистість. Це не коучингові, да, програми, а мене як особистість. Я зрозуміла, що я хочу в тому розвиватися. І я пішла в пакети VIP до тих людей, які є експертами, бо мені цінний їх особистий досвід. Я хочу взяти той досвід і подивитися, як я його можу застосувати, да, на що я можу спиратися для того, щоб швидше, да, прийти до того, до чого я хочу. Ось момент. Да? І тренер. Тренер, <clears throat> він фокусується на чому? Йому потрібно передати знання і навички. Сьогодні я для вас працюю як тренер, і як наставник, і десь я задаю вам питання як коуч. Тому моя задача от на сьогоднішній день, да, зараз, я передаю вам певні знання, і ви берете ці знання. Десь, якщо це практика, там будуть навички, ось момент. Тому от навчання, яким чином будь-яке навчання будується, от якщо взяти коучинг територію усвідомленості, то воно будується із теоретичного матеріалу, тобто там, де знання і навички передаємо. І, до речі, ми з Ірмою викладаємо 50% всіх теоретичних вебінарів і 50% це викладають наші співтренери, коучі професіонал. Ми ділимося своїм життєвим і особистим досвідом, звісно, і потім є практики, і на практиках якраз асистенти, вони відпрацьовують професійний розвиток разом з вами, вашу особистість, да, вашу індивідуальність. І з вами ще на курсі працюють коучі, коучі як 5 сесій, які дозволяють вам від сесії до сесії працювати зі своїм мисленням, тобто професійні коучі, і це також входить в пакет. От це перша відмінність, фокус. Методи роботи. <clears throat> Якщо подивитися на коуч, якими методами він працює, він ставить питання. І ці питання, <clears throat> вибачайте, він ставить питання, і ці питання, вони народжуються звідки? Вони народжуються з того, що коуч чує, і він слідує за клієнтом. Він слідує за тим, що клієнт говорить, і в нього питання нібито дозволяють клієнту все глибше і ширше дивитися на свою ситуацію. І ці питання, ще раз, вони із теперішнього, майбутнього і про людину. Якщо ми візьмемо психолога, які методи його роботи, це також питання.
При тому, в чому відмінність цих питань? Вони часто спрямовані на минуле, і ось, до речі, в питаннях психолога часто можна почути питання «чому?». Як гадаєш, чому так відбувається? Да? Чому так сталося? Тобто це пошук певних причин, причинно-наслідкових зв'язків. В коучингу, наприклад, питання «чому» його немає, є питання «для чого?». Як гадаєш, для чого це відбувається? Чуєте, як міняється сенс запитання? Чому так відбувається? Для чого, як гадаєш, тобі ця ситуація потрібна? Для чого це відбувається з тобою? Яку користь ти можеш для себе придбати, з того взяти? Да? Тобто допомагає знайти, да, вихід. В психології це певний аналіз, є терапія, да, є певні моделі. Тобто психолог, він, коли чує людину, він розуміє, що з нею відбувається, і він її проводить по певним раз, два, три, чотири, да, по певним моментам. В коучингу немає такого. В коучингу я не можу, ну, типу, поставити діагноз, і я не можу раз, два, три, чотири саме так по якійсь моделі провести людину. Бо якщо я починаю її вести, то це вже ведення. І я автоматично переходжу в позицію, що я краще знаю, куди тобі потрібно йти. Да, і цьому якраз навчаємо. Ментор. Яка його метод роботи? В нього є розбір робот, безпосередньо розбір робот фахівця. І дати зворотній зв'язок і рекомендації по тому, що на сьогоднішній день є потужним, чуєте, не гарним, не поганим, а потужним, спираючись на компетенції. І що варто підсилити, знов-таки спираючись на компетенції. Тобто це не моя суб'єктивна думка, а це об'єктивна думка, яка спирається на певні показники, скажімо так. Да? І це є ментор. Да? Далі, наставник. Коли ми говоримо про наставника, це про що? Це підтримка, це порада, це життєвий досвід, це мудрість. Наприклад, я пригадую, ну от якщо наставника взяти, знову-таки беремо. Часто мережевий бізнес, в мережевому 24 роки. І завжди лідер, який, ну, веду за собою людей, ну, окрім війни, але завжди це був момент, коли підтримувала. Підтримувала чим? Як підтримка була? Ну, давай, з чим тобі допомогти? Давай покажу, давай навчу, а зроби ось так от, а я робила ось так от. А якщо подивитися з цієї сторони, тобто там багато життєвого досвіду, який передається. Знов-таки людина або бере, або не бере. В коучингу, коли приходять як в наставництво, да, то я ж також показую, які моменти, що дивись, отак, отак, отак був мій шлях, а твій шлях може скластися отак або отак, да, що б ти хотів спробувати. Ось вам момент. Коли наставництво по життю, коли людина хоче щось змінити, така ж історія. <clears throat> Тренер.
В нього метод роботи – це навчання, практика і зворотній зв'язок. Тобто тренер, він працює через навчання, і якщо подивитися на рівень, це рівень навичок. Для того, щоб навичка почала працювати, для цього потрібен 100% певний час. І якщо час – це один момент, а другий момент, якщо людина не почне проявляти цю навичку, вона не навчиться цьому. І скільки б знань в неї не було. Тому приклад, наприклад, да, візьмемо школу. Я ж сама була відмінницею, знаю. Знати можна багато, але застосовувати по життю – то ні. І тоді питання, чи ті знання, вони без дій, вони будуть корисні? Ні, звісно, вони так знаннями і залишаться. І людина не застосує їх. <clears throat> Да? Третій такий критерій – це де шукаються рішення. Рішення, де шукаються відповіді. В коучингу у самому клієнті. Ну, тобто, в ньому. В психології дуже часто в причинах. У менторстві досвід і професіоналізм ментора. У наставнику в досвіді наставника. А у тренера це експертна система, да, по якій рухається тренер, по якій він веде. Да? Навіть сьогодні це, можна сказати, такий міні-тренінг, який також йдеться по певної експертної системі, да, яку я сама пройшла, і я знаю, як вибудовувати цю механіку проведення вебінарів, наприклад. Да? <clears throat> Це наступний момент. Четвертий – це відносини між клієнтом і фахівцем. Тобто, взагалі, коли ми говоримо про роботу фахівців, там, де є людина-людина. Людина-людина завжди, ну, це взагалі, мені здається, що зараз той час, коли бізнес можна будувати, створюючи відносини. Є відносини, є ефективна комунікація, є задоволені дві сторони. Немає людських відносин, ну, немає і бізнесу. І це починається, ну, перш за все, з собою ці відносини, з близькими людьми, з оточенням, з командою, з колегами, ну і поїхали далі. Так? <clears throat> Тому в коучингу на рівних партнер-партнер, в психології терапевт-клієнт дуже часто. В менторстві люди з різним професійним досвідом, тобто будуть приходити, да, з різними професійними навичками. Наставнику це більш друзі, а в тренерстві це вчитель і учень. Тобто різні ролі. Чому я кажу, от сьогодні як тренер, як тренінг, да, і я з вами домовлялася про позицію бути в позиції учня, да, щоб побачити щось нове. В той же час, я вам більше хочу сказати, ну, якби ми з вами спілкувалися, комунікували, і ви б ділилися, десь би і я була в позиції учня по відношенню до того, що ви говорите, до вас. Да? Чому? Бо ми можемо один у одного, люди, ми можемо навчитися чомусь, якщо ми до того відкриті.
Так, зараз повернуся до питань. <clears throat> Так, зараз. А як проходить коуч-сесія? Олен, ми це будемо говорити на другому дні. Будь ласка, прокоментуйте ще відмінність із супервізором. Так, прокоментую, як професійний супервізор можу сказати, хто для мене, хто такий супервізор? До мене звертається супервізор для коучів. Для мене це взагалі такий 3D-підхід, я би так сказала, через що? Супервізор – це та людина, яка дозволяє, професійна людина, професіонал, який дозволяє створити собі такий простір для свого клієнта, в якому б клієнт міг побачити себе із позиції, із трьох площин: минуле, теперішнє, майбутнє, думки, емоції, дії, свій погляд на ситуацію і на себе, супервізора погляд на ситуацію і на себе. <clears throat> За рахунок такого підходу у людини розширюється сприйняття себе як особистості, яка дуже часто втручається в професіоналізм. Це про що? Часто ми можемо володіти професійними навичками, але не застосовувати їх, да, в певній мірі. В коучингу, наприклад, як це відбувається? По закінченню level 1 кожен з вас, я це гарантую, якщо ви будете ходити на всі вебінари, на всі практики, на всі менторинги, кожен з вас здасть теоретичний і практичний іспит. Ну, бо так побудована система. Якщо не ходили і не були, то, звісно, ні, не здасте з першого, і, можливо, і з другого, і з третього разу. Але ті, хто бувають, ходять, прислуховуються, то 100%. Так от це я про що? Дуже часто після level 1, коли закінчують, приходять і говорять: "Наталь, а що відбувається? Нібито я все знаю, нібито я розумію, що за чим іде. А в ті моменти, коли людина приходить і її запит відзеркалює мій запит, ну нібито вирубаються всі навички, і ти впадаєш в якусь таку позицію, що ти не знаєш, що говорити далі". Тобто це про що? Особистість втрутилася в професіоналізм. І тут важливо розібратися з тою ситуацією, зрозуміти, де що вмикається. І в супервізорі, наприклад, на відміну від коучингу, є той момент, коли супервізор може робити і переноси, контрпереноси, розуміти, і працювати з минулим, і бути експертом. Сподіваюсь, відповіла. Тобто до коуча треба звертатися саме з конкретною метою. Лєр, да, ну, з конкретною метою ви можете прийти і сказати: в мене є така ситуація, вона не влаштовує. Хочу зрозуміти, да, як вийти з цього, або хочу віднайти певні свої внутрішні блоки, або що ще. Інколи буває, що люди приходять і кажуть: я розумію, що я хочу якихось змін, але куди подивитися, з чим працювати, я не розумію. Це також може бути питання. Коуч допоможе зрозуміти, з чим працювати.
Так, ок, якщо людина має травми, страхи, обмежуючі переконання, які мають корінь в минулому, то чи розкопує коуч цю тему? Адже тут неможливо переступити та піти в майбутнє. Чому? Ні, дивіться, якщо ми говоримо, ну, знов-таки, травми. Що ми вважаємо травмами? Якийсь досвід, який був трагічним досвідом. Це є певна травма. Так? Якщо нам хтось там щось казав колись, да, і десь нас ображав, ну, я маю на увазі якісь думки батьків, обмежуючи, і ми сьогодні, дорослі люди, за ними слідкуємо, то це наш вже свідомий вибір, тобто ми то вибрали. Якщо людина приходить і хоче з цим попрацювати, то це коучинговий підхід. Тобто вона має на те ресурси для того, щоб з цим розібратися. Нащо тоді заходити в те минуле? Стосовно страхів, дивіться, є страхи, які надумані, і є страхи, які є, ну, дійсно несуть загрозу. Так от питання, коуч піде працювати зі страхами, які надумані. Ну, тобто, наприклад, людина приходить і каже: ой, я взагалі так боюся проявлятися, виходити в прямий ефір, я так боюся. Да? Коуч питає, а що там стоїть за тим, що ти боїшся насправді? Ну, якщо вийдеш, то що тоді? Так, що ж про мене подумають люди? І тоді питання, вона що боїться? Вийти в прямий ефір? Чи її бентежить думка, що про неї подумають люди? А яка тобі різниця, що про тебе подумають люди? Ну як же, я ж буду поганою для всіх. А цікаво, ти для всіх хочеш бути якою? А я хочу гарною бути для всіх. А для чого тобі для всіх бути гарною? Для того, щоб мене любили. Слухай, цікаво, тебе що, потрібно, щоб всі-всі-всі люди тебе любили на світі? Ні, не всі. А хто? Тільки близькі. А від інших людей тоді що ти хочеш через це проявлене? Ну, не знаю. Мабуть, поваги. Мабуть, поваги я від людей хочу. А для того, щоб тебе поважали, якою варто тоді бути? Бути собою. Тобто я вірно розумію, що бути собою – це дорівнює мати повагу від інших людей. Ну да. А що тоді з тим моментом, що ти кажеш бути гарною? Ні, тоді мені гарною не треба бути. Мені потрібно бути собою. Я хочу бути собою. Слухай, ну я не знаю, як це бути собою. О, для мене звучить як певний запит. Ага. І тоді куди хочеш, а давай подосліджуємо, що таке бути собою. Дивіться, що я зробила. Ось вам страх, який був, боюсь проявлятися. І вийшли до чого? Що я хочу навчитися бути собою. Тому ми в минуле не підемо. Обмежуючі переконання, коуч працює з мисленням. І у коуча є всі моменти і питання, і розуміння того, як ці переконання розгойдати.
Ось. <clears throat> Неможливо приступити в майбутнє. Тому нам потрібно розбиратися з теперішнім. Якщо людина каже, що єдине, що вона хоче, це лінуватись і грати в ігри, чи може коучинг в цьому допомогти? Ну, тут питання в мене велике, чи прийде людина, <laughs> яка хоче лінуватися і грати в ігри, чи прийде вона до коуча? Навряд чи <laughs> вона прийде до коуча, чесно кажучи. Бо для того, щоб прийти до коуча, як мінімум потрібно відійти від дивана і вимкнути комп'ютер для того, щоб вмикнути віконце. Тому, ну, Надій, от мені здається, не прийде. Питання в тому, що нам інколи нам, а я маю на увазі,